І всім знову привіт, друзі! З вами знову я Вігді, та я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Та сьогодні ми продовжуємо виживати на одному блоці у Майнкрафті. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. І я бажаю вам приємного перегляду. В попередній серії ми зробили ось такий міні-острів. І чомусь, як я зайшов на цей сервер, в мене зникли всі речі. Я не знаю, чому це в мене так сталося, але всі предмети, які були в скрині, вони залишилися. Тому мені зараз треба все перероблювати. Бам, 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 бам. Ой, куди я ламаємо. І тепер просто добуваємо далі блоки. Так, нам додали скриню і блоки з травою. І тут ще квітку і саджанець ялини. І продовжуємо далі копати. Наша сьогоднішня ціль – це збудувати якийсь будинок. Та ця місія була ще в попередньому відео, але в мене не вийшло чомусь її зробити. Так, збільшуємо територію. Так, у нас ще є земля, тому ми її беремо. І просто робимо більшу територію. Так. Так, ну за кадром я зробив ось таку платформу. Так, і десь ось тут я вже буду приступати будувати будинок. Да. Для цього нам ще треба дерево багато. Дерева багато, тому продовжуємо далі копати. Так, тут нам потрібне кайло. І далі ми вже можемо рукою все це ламати.
Так, де моє сіно? Так, значить, беремо моє сіно і давайте його десь ось тут так гарненько поскладаємо, як в поселеннях. Ой, корова, та йди звідси. Типу, така якби на меншу половину піраміди. Десь четверту, одну четверту піраміди. Десь я таке зробив. Ну і ось тут таке. А тут вже буде зона мого будинку, тому приступаємо далі копати, тому що нам треба ще дуже багато землі. А що це? Хей, ю. Ти маєш. А, через 30 секунд буде нова локація вже все, ура! Але як ми добудемо дерево, ось це вже цікаве питання. Ну добре, тоді я поставлю сіно сюди. А тоді ось це. Ой, чуть не впав, капець. О, тут дуже повільні секунди. Йоу, тільки що не просто ось тут блискавка вдарила. О, во, бачите? Капець. І 3, 2, 1. І блискавка. Все, ми дійшли до печер. А скільки ми блоків добули? 400 блоків, ага. О, нам тут вже просто дають вже повноцінне дерево. Вже дошки дають просто. Повезло. Так, ну тут вже печери почались. І гранит. О, ні! Ні! Та йо-майо! Капець. Я втратив все своє дерево я втратив. Добре, слава Богу, в мене ще залишилося трохи берези. Капець, друзі.
Все, я попав. Так, значить, робимо заново нові блоки. Але як я так впав? Добре, буду я тепер ось так ламати. О, вугілля, та наре. Опа, мені друга дали, да? На, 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 на. Та який мені зараз скриня? Я вже починаю вмирати. Все. Так. Крафтимо ще палки. І робимо 4 смолоскипи. Ось тут перше освітлюємо, ось тут і ось тут. Ну, я думаю, вже. Але ці моби і так будуть спавнитися, але щоб вони ще й в світі не спавнились, то я вже так і зробив. Мідь. Клас. Щось не ламається. А, точно, там ще треба камінь, щоб зробити нові інструменти. Так, приблизно скільки в мене камінь? Один. Окей. Так. О, коровка. Її ми бережемо. О, курочка. Ряба. Все, просто ламаємо. А нам землю також дають, що вже теж повезло. Тільки щось я не бачу ось таких тріщин, ось таких на деяких блоках. Як на міді. Я не бачив. Ну, зараз. О, скриня, що нам дали. Ой. Лук і. Так, ну лук нам вже зразу треба поставити сюди і хавчик також. Ми візьмемо трохи моркви, щоб пожрати. Ням-ням-ням-ням. І ламаємо скриню. І далі починаємо копати. Краще відходимо. От, вже 4 дошки нам дали. Ну, хоча ми ще й з камню можемо зробити будинок, але я вже зарані придумав, який я будинок буду будувати. Він вийде просто дуже класним, вам точно сподобається.
Так, ну давайте вже обновимося. Робимо ще палки і вже робимо кам'яні речі. А ці вже з дерева можна переплавляти, або хоча вони нам також можуть пригодитися. Я їх ставлю сюди. І дошки, ось це все я ставлю сюди, бо я в будь-який момент можу просто впасти і все. Ось це все ми ставимо сюди. Так. Підходимо чим подалі і просто далі продовжуємо копати. Так, у нас вже є мідь. О, ось тут я би міг навіть впасти, ви бачили? Ну все, набагато швидше вже почав процес і бігати. І в нас вже майже 500 блоків. Все, ми добули 500 блоків. Стоп. Так. У нас є це і це. Так, що? Нам зараз треба взяти ось цей камінь. Нам треба 8 каменів, щоб зробити піч, переплавити мідь, і ми можемо зробити підзорну трубу, але вона нам не потрібна в цьому світі, тому... Хоча можемо колись її зробити, ну точно не зараз. Нам зараз треба просто... О, стріли. І... О, до речі, ми можемо шкіряну броню скрафтити. Тому давайте собі зробимо шлем. Давайте на еники, беники, їли вареники, еники, беники, без. Шапку зробимо. Але ми їх також бережемо. Давайте всі такі інструменти ми будемо складувати туди. Це у нас буде бойова бочка. Ну та, ви ще про такої, напевно, ніколи не чули.
Так, нам тут вже багато блоків дають, але я вже знаю. Так. Доброго вечора, ми з України. Та йо-майо. Все вбили. Мені дуже незручний ось цей джойстик на новій версії 1.20.71. Ну, я. Та йо-майо, а ще як сирот попався. Так. Не маєш права мене вбити. Не позволяю. Так, треба вже поїсти швидко. Бо ще би один удар і все. Мені б настав кінець. Ой. Давайте хоч би собі залишимо 7 хліба. На всякі випадки. Такі схожі на ці. Так, ну давайте тоді розпочинаємо будувати будинок. Та тільки в нас не дуже багато матеріалів. Отже, друзі, це відео підійшло до кінця. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. І на цьому наша друга серія виживання на одному блоці закінчилась. І третя серія вийде завтра. Чекайте. І всім па-па!